Добрий день, діти! Сьогодні до вас прийшла я, ваша вихователь Світлана Михайлівна. І разом зі мною ляльки Тарасик і Марійка. Як гарно вони одягнені! У Марійки віночок, вишиваночка, у Тарасика святкова сорочка, козацькі шаровари. Ми з ними прикрашали групу до Дня Державного прапора України. Тарасика і Марійку дуже зацікавило, а чому наш український прапор має синьо-жовті кольори. Діти, давайте проведемо спостереження, на що схожі кольори українського прапора. Малята, скільки на землі країн, стільки й прапорів. Всі вони різні, багатокольорові, з візерунками. Кожен прапор має свою історію. Наш український прапор – це стяг із двох смуг синього і жовтого кольорів. Жовтий – це колір безмежної хлібної ниви, золотої пшениці, символ миру і достатку. А також це колір сонця, без лагідних промінців якого неможливе життя. Синій колір – це колір ясного чистого неба, колір води, без якої не було б життя. Український прапор – це символ нашої незалежної держави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знайте, діти. Зробимо свій прапор. Нам знадобляться синя та жовта смужки, клей і паличка. Наносимо з краєчку клей та склеїмо смужки. Ось так. Знову наносимо з краєчку клей, прикладаємо паличку і приклеїмо. Ось так. Тепер у вас у кожного є свій український прапор. І ми знаємо, синій колір – це колір чистого неба, жовтий колір – це колір хлібної ниви, золотої пшениці. А зараз, малята, подивимось, як святкують День українського державного прапора.
Ось так святкували День Державного прапору України. А зараз наші мужні воїни разом з синьо-жовтим прапором захищають нас і нашу Україну. Діти, я вітаю вас з Днем Державного прапора України і бажаю вам мирного, чистого неба над головою.